Ми знайшли тюльпанове дерево, і воно все квітне. Ой, клас, іду ближе. Іду ближе, і не треба в Умань їхати. Дивіться. Дивіться. Ой, Света! Класс! Класс! Я не знаю, как вы, я очень рада. Вон, бачите, такие желтые фонарики везде-везде, по всему дереву. Класс, смотри, вон месяц виден. Ну. Ці вже по, позасухали, а це квітне, огромний такой. Оцей, дивіться. І оцей.
А вот и другая женщина.
Ой, клас! І цей, боже, какая раскраска, дівчата.
Он, и вон
Ви знаєте, яка це палітра? <laughs> Ви знаєте, чи, чи знаєте ви, яка це палітра? Я знаю. Це нов- новий муліне шістнадцятий колір. Клас! А це сімсот сороковий і шістнадцятий. Ой, клас!